Вітаю вас! Сьогодні хочу вам дуже коротенько, але по поличкам розкласти відповідь на питання, чому вас не беруть на роботу, коли ви і не запрошують навіть на співбесіди, коли ви надсилаєте купу різних резюме, знаходячись ще не в Канаді. Причина перша. Ваша професія жорстко регулюється в Канаді, ви про це не знали. У мене є про це окреме відео, подивіться його, будь ласка, я посилання лишу під цим відео. Друге, для вашої посади потрібен інший статус, не temporary worker. Є такі посади, для яких вимагається бути постійним резидентом Канади. Третє. Банально, ви не в Канаді, зараз поясню. Коли ви не в Канаді, ви своїм резюме конкуруєте із тими, хто вже безпосередньо в Канаді, хто готовий переїхати в інше місто заради цієї роботи, готовий переїхати в іншу провінцію заради цієї роботи, хто готовий на все, готовий вийти на роботу завтра, якщо для цього буде потреба. І не забувайте, що ви конкуруєте із тими, у кого може бути краща англійська, кращий досвід роботи, у кого може бути канадський досвід роботи. І при цьому всьому, з усіма цими рівними, наприклад, у вас досвід і у людини, яка в Канаді, теж такий самий досвід, такий же гарний, але людина готова вийти на роботу завтра. Скільки вас буде чекати роботодавець, він не знає. Скільки вам знадобиться часу на те, щоб приїхати, переїхати, облаштуватися, адаптуватися, знайти житло і все таке інше, це може зайняти не один місяць. На жаль. Просто, ви розумієте, це ви знаєте, що ви такі класні, швидкі, легкі на підйом. Роботодавці цього не знають. У роботодавця є бізнес-завдання, і він його виконує. Четверте. Резюме. Ось тут я поставлю величезний такий знак оклику – резюме. Ваше резюме може не відповідати канадським стандартам. Що таке канадське стандартне резюме? Це значить, що у вашому резюме не має бути, якої ви статі, скільки вам років, який ваш сімейний статус, яка ваша національність, фотографії, всього цього в канадських резюме не вказують. В резюме не має бути нерелевантного досвіду роботи. Тут не цінуються універсальні спеціалісти, які знають про все на світі, які вміють і те, і те, і третє, і десяте. Тут в Канаді є така чітка історія. Є hard skill, є soft skill. Hard skills – це ваші вміння, професійні вміння, які релевантні до посади, на яку ви претендуєте. Тепер наступний пункт. Ваше резюме не потрапляє навіть до людини. Я тут напишу робот. Ви маєте знати, що чимало, особливо великих компаній, перший етап відсіювання кандидатів. Це роботизований етап. Тобто спочатку резюме сканує спеціальна програма. І чим більше ключових релевантних до позиції слів включено в це резюме, тим більше шансів, що воно реально попаде на стіл до людини. Ідеальний формат, коли резюме вкладається в один PDF-листик. Один, не два, не три, не п'ять, не треба нічого розписувати. Один. І якщо ви шукаєте роботу стилю в якійсь digital спеціальності, або в IT спеціальності, або адміністративну, або менеджерську посаду, must have, обов'язково мати гарно сформований, гарно оформлений LinkedIn profile, тобто сторінку в LinkedIn. Бажано, щоб ви в cover letter, cover letter – це супроводжувальний лист, який пишеться окремо до резюме, додатково до резюме. Пишіть те, що хоче чути роботодавець. Якщо ви подаєтесь в Манітобу, пишіть в cover letter, що я прилітаю в Манітобу наступного місяця. Якщо ви реально готові, якщо вас завтра візьмуть на роботу, ви післязавтра готові взяти квиток, сісти, заскочити на літак і через 2 дні бути вже в Манітобі. Якщо ви до цього готові, так і пишіть в cover letter. Якщо ви в стилі шукаєте роботу в стилі "я поїду туди, де знайдеться робота", я, чесно кажучи, в такі історії не дуже вірю, тому що, ну, якщо ви тільки суперзатребуваний спеціаліст типу IT, то, можливо, таке і станеться. Ще що я хотіла сказати. Контакти. Шукайте зачіпки. Це нормальна практика, ввічливе, професійне, коротке повідомлення в LinkedIn писати цілком можливо. Шукайте контакти, шукайте спільні контакти. Може, попитайте тих, хто вже в Канаді, в цьому місті, може, вони знають когось з цієї компанії. Шукайте по ключовим словам в Facebook-групах про цю компанію. Може, ви знайдете якісь спільні контакти. От, знаєте, ця історія про шість рукостискань, вона реально працює. І тут в Канаді вона працює дуже-дуже і дуже круто. І що я хотіла сказати наостанок? Наостанок я хотіла сказати, що успішні кейси пошуку роботи з-за кордону в Канаді, вони є. Тому я не скажу вам, немає такої офіційної статистики, які саме це посади і скільки це займає часу. Я знаю абсолютно різні історії. Я знаю історії, які, коли у людей це займає, там, я не знаю, півроку, а то й рік, і це тисячі подач. А є, ну, зазвичай це більше про IT-спеціалістів, але є такі, які знаходять, ну, дуже швидко. Але сподіваюся, ці поради будуть вам у нагоді. На все добре.